Вот. Ну что хочется пожелать ребятам, которые сейчас находятся в зоне АТО. Самое главное, чтобы вы вернулись живыми домой. Вы очень нужны своим матерям, своим сыновьям, своим близким. И я надеюсь, победа будет на стороне Украины. Сейчас довольно непростые минуты, часы и год для Украины. Этот год самый сложный, наверное, за всю историю Украины. Столько прекрасных парней ушло от нас, которых нам будет не хватать. Но я надеюсь, что Украина победит. Слава Украине! Героям слава!
А, Дуже дякуємо нашим хлопцям за все. Дуже надіємося, що це все с- скоро закінчиться, і хлопці повернуться живими, здоровими. І ми дуже всі за це молимося і дуже переживаємо.
Хлопці, сини наші, діти наші, внуки наші, вертайтеся додому з перемогою. Ми вас дуже чекаємо. Ви нам так потрібні. Ми починали з Майдану, а закінчить ви цей безлад е, швидше. І ми вас е, з перемогою чекаємо додому. І слава Україні! Слава вам, що ви там е, робите історію України, дуже хорошу історію. Хоч вона пролита кров'ю, ми вас чекаємо. Ми вас любимо, чекаємо, ми вас е, надіємося, що ви вернетеся живими, здоровими. О, а нашу, ва- вам допомогти, що можемо, те допомагаємо своїми силами. З перемогою чекаємо вас додому.
Hi everyone, I'm coming from Istanbul, and uh, we're trying to make uh, same revolution in our country, but uh, almost ten or fifteen Turkish people has been died uh, during the against to uh, police, Turkish police. Uh, we call our revolution uh, Her Yer Taksim, Her Yer Direniş. This is Turkish. And the Turkish people heart are with Ukrainian people. Uh, we wish uh, you will be better as soon as possible.
Мене звати Ніка, що в перекладі означає перемога. Тому я хочу вам побажати швидкої перемоги. Ми вас дуже чекаємо і надіємось, що наші і ваші мрії вони здійсняться.
Дорогие военные, я к вам обращаюсь э, с чистой душой. Я за мир во всем мире. Р- Россия и ее президент очень плохо с- себя сейчас ведет. Я очень хочу, чтобы все было нормально в моей стране, чтобы не было войны, чтобы не было драк, чтобы не было э, антимайдана. Я за мир во всем мире. Спасибо.
Скажете. Готово. Ем, Дякуємо вам, хлопці, за вашу підтримку, за те, що ви з нами, захищаєте нас. Слава Україні!
Дорога моя Україно, я болію за тебе всім серцем. Дорогі наші хлопці, защитники вітчизни, дякую вам за вашу мужність, за ваше пожертвування своїм життям. Дай Бог вам здоров'я, щоб ви всі повернулися до нас. І слава Українам, Україні, героям слава!
Э, Всем ребятам э, хочу сказать, что мы с вами, э, мы молимся, мы переживаем и ждем вас всех здоровыми, жим- живыми домой. Возвращайтесь поскорей.
Я хочу сказати хлопцям тільки вірити в це, в себе вірити, в серці, е, мати силу волі, і ви переможете. Тому тільки з вірою, <clears throat> з любов'ю до своєї землі, це велика сила. Сила над небом, яку ви е, в серці пронесете, і ви будете всі знати, що вас е, в серці тримають, вас підтримують, вас люблять. І, і дай Боже, щоб ви з Богом в серці, <clears throat> з любов'ю ви переможете.
Ребята, сынки наши, не бойтесь, защищайте нашу Украину. Мы все вместе, мы за вас переживаем. Мальчики, возвращайтесь домой, мы вас ждем.
В нашей школе проходит акция в поддержку мира и в поддержку солдат, которые сейчас сражаются за Украину. Мы собираем деньги на помощь также госпиталю, вот, и хотели бы, чтобы пожелать а, солдатам поскорее вернуться домой, к своим семьям, к своим детям, мирной жизни.
Добрый день, я американка, я живу здесь, в Украине, и я есть много гордости для тебя, и я хочу все украинские люди, а, и люди, которые верят на, на надеюсь, для всего мир и хорошей жизнь, держать вместе. Я с тобой, э, я надеюсь, все будет хорошо, Украина, держись.
Спасибо вам всем тем, кто там на фронте и защищает нашу страну, потому что без вас э, нас бы уже, в принципе, не было. Вот. И Пусть у вас все будет хорошо, возвращайтесь живыми, целыми, и пусть хранит вас Бог.
Добрий день. Ми дуже хочемо допомогти нашій армії АТО, і наша школа, спеціалізована школа з інформаційними технологіями номер сто двадцять чотири, зробила ярмарку, щоб допомогти воєнному госпіталю і допомогти армії АТО, щоб в нас нарешті був мир і щоб люди повернулися до своїх домівок. У нас є діти, які приїхали, які приїхали з Донецька. Ось у нас дівчина з Луганська приїхала і дівчинка зі Славянська. Тобто наша школа дуже допомагає дітям, які зараз там не можуть навчатися. Також ми продаємо солодощі, всі гроші йдуть на армію АТО.
Ребята, приезжайте, пожалуйста, быстрее. Я знаю, что вы молодцы, вы умницы, вы защищаете нас, нашу страну. Я верю, что э, победа будет за вами. Возвращайтесь быстрее и все живые, здоровые. Мы вас ждем.
В общем, ребята, а, у нас сейчас спокойная жизнь, как вы видите, тут в Киеве, в центре, да, вот люди сидят, даже никто не думает ни о войне, ни, ни максимум о конфликте с женой или с мужем там, или с подружкой, м, покричали друг на друга. Ну и это все, в принципе, благодаря тому, что вы сражаетесь. И э, то же самое я скажу о Днепропетровске, где я сейчас живу. Рядом двести километров до зоны АТО, никто даже не думает о войне. Спокойная мирная жизнь. Опять же, только потому, что вы там <clears throat> находитесь э, на поле брани. Ну вот, с- с- конечно, это очень важно у нас в данный момент.
Ребята, а, вы наши герои. Вы защищаете нашу страну. Вы защищаете наших детей, наше будущее, нашу землю, наше прошлое. Вы те, ради которых стоит молиться. Вы те, которые изменят наше будущее. Вы те, за которых надо, не знаю, становиться на колени и просить вас э, не падать духом.
Привіт, брати! Серцем і душею з вами. В душі борюся і молюся за вас. Чекаю, люблю, ви прекрасні. Дякую вам за все. Слава Україні!
Повертайтеся. Чекаємо всі вас, кожен в своєму домі. Повертайтеся.
Мене звуть Володимир. Що можу сказати? Мій брат, майор сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади, теж разом з вами захищає нашу країну. Теж важко, але можу сказати, що єдине, що він мені сказав, що потрібно вірити в краще. І поки Ви нас захищаєте. Тут грає скрипка. Ми все ж таки віримо в вас. Дякую вам велике.
Ребята, вы такие молодцы, спасибо вам, что защищаете нас, что не сдаетесь, что не жалеете свою жизнь, чтобы спасти других. Мы вам, мы с бабушкой вам очень благодарны. От всей нашей семьи мы говорим вам спасибо.
И мама тоже передает огромный привет. Мы все хотим победы нашей Украины. Мы хотим, чтобы она была вместе. А вы молодцы, вы все герои, все герои. Со слезами на глазах мы хотим, чтобы вы все-все были целы, здоровы, невредимы и вернулись домой к своим семьям, к своим родным, к своим детям, женам, матерям, отцам, семьям, дедушкам и бабушкам. Держитесь, ребята, мы с вами.
So I'm a pacifist, so I basically think war is a bad thing. So the best you can do if you're a soldier, stay at home. If all soldiers stay at home, nobody gets killed.
А на руках друг помирав, солдат був у нас непереможній і насмерть у бою стояв. Приходять люди, кладуть квіти, а мама там стоїть одна, над обелісками схилилась, бо сина в неї вже нема. Він був в боях непереможній, за Україну він стояв, для мами він в душі зостався, що він живий, не мертвий там.
Ну что, ребята, вы настоящие герои. Спасибо вам. Ждем, любим. Надеемся, что вс- все вернетесь. Будет все хорошо.
Привіт із Києва, привіт із Могилянки і частково з Полтави. Я передаю привіт від всієї молоді України, яка вірить в вас, яка вам дуже-дуже сильно вдячна. І яка хоче сказати вам, що ми разом, ми тримаємося. Тому ви там не одні, ви з нами. І у кожну хвилину ми думаємо про вас, ми віримо в вас, ми любимо вас і ми молимося за вас. Дякуємо вас. Все буде добре.
Ну, я хотіла сказати, що ми всі за вас дуже переживаємо, хвилюємося, хоча ми тут, але там, і знати, що ми за вас держимо кулачки, робимо все можливе. Ми в вас віримо, ми вас не покинемо.
Что очень жалко этих ребят. Когда я смотрю в интернете это э, кадры в День независимости из Донецка, я был сильно потрясен. Тем более, что на самом деле э, ребята с Западной Украины, которые воюют э, за ребят с Востока, они должны им сказать: вот воюем за ваш референдум, то по- подумайте, прежде чем будете на нас говорить фашисты, что, ну, что здесь происходит, да? Что огомонитесь и подумайте еще раз. Имейте для нас уважение хотя бы, да? Ну и, короче, а для ребят с Запада, которые воюют, Им желаю быстрого возврата, ну и чтобы в такой ситуации, чтобы, ну, что как это решилось другим путем, чтобы ни в коем случае это не, не кончилось так, как сейчас, типа, что люди просто погибают там. Эту жизнь человеческая, это самое ценное. И а всякие договоры, недоговоры, как история показывает, то не имеет потом в будущее, не имеет просто продолжения, хорошего продолжения. А жизнь есть всегда одна для каждого из людей.
Дорогі синочки, держіться. Завжди піддержимо вас. Вірте в нас і в свою перемогу, і все буде добре. Вірте в це.
Мы попадаем в госпиталь, мы с него выходим, и мы рвемся обратно. Поэтому если не мы, то кто? Это наш девиз, сами знаете. Держитесь, мы скоро придем в ваше подкрепление снова и опять.
Дорога моя Україно,
Когда много продуктов.
починаються важкі часи випробувань, коли
Ну вот везде, вот вы посмотрите, где ларьки. Зачем там столько бутылок одинаковых?
на нас Господь Бог перевіряє на дійсно любов до свого рідного краю, до своєї землі.
А это вот, это уже денег нету.
Бажаю вам любити Україну, свою рідну землю, боронити її. Також повернуся до вас, щоб ви всі повернулися живі, здорові. А бунтарським, собачим, сучим дітям я скажу прямо, вас обманюють. Україна ніколи не стане на коліна. Вас багато, але ви морально слабі.
Да, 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 да. А? Ой, дорого, и даже
Українці сильніші за вас. Тому ми завжди перемагали в війнах.
мне папа дал деньги.
Ваш Путін у дві тисячі восьмому році заявив на Красній площі, що ваша країна сильна, но і сама перемогла у Великій Вітчизняній війні.
Папа работает. Папа. Это вот потому что система воспитания была построена неправильно. Это вот я и заблудился в жизни.
Це брехня все.
Вы что же где-то заблудились?
У вас було окуповано тільки тридцять п'ять відсотків вашої території. Натомість Україна і Білорусія постраждала повністю.
На.
Я думаю, що потрібні слов'янські ідеї і думи прославляти широкі маси. А вам бажаю ще раз крепкого та міцного здоров'я, успіхів, наснаги.
Всего доброго.
І хай вас Бог
Боронить.
Ребята, мы э, молимся на вас, верим, мы знаем, что вы в тяжелейшем положении, э, но это единственный шанс. Э, я думаю, что это последний шанс нас выйти из-под гнета этой ужасной страны-разрушителя, которая сеет только зло, уничтожает э, земли. Э, Мы желаем вам силы, смелости. Мы верим, мы постараемся помогать вам всем, чем сможем. Э, удачи вам, ребята.
Слава Україні!
Героям слава!
Я вірю в те, що ми переможемо. Може, це буде нелегко, і може, це займатиме зусиль більших, ніж ми на початку сподівались. Але ми переможемо. Я в цьому впевнений абсолютно. Більше того, я впевнений, що Путін закінчить погано. Та той гріховний шлях, на який він став, не знаю, чи він собі уявляє оцих от скалічених хлопців, без рук, без ніг, як наших, так і російських. Скільки він доль покалічив, скільки він створив проблем, скільки він <clears throat> приніс на світ горя, всякої біди, всякого лиха. Він собі, напевно, в цьому звіту не віддає. Що в голові у цієї, так, так не повертається язик сказати, людини, ніхто не знає. Але я впевнений в нашій перемозі і в тому, що, що це нас згуртує, це тільки нас виведе на якийсь реальний шлях самоствердження. Слава Україні!
В своїх щоденних молитвах я упоминаю наших військовослужбовців, добровольців і всіх мирян, які знаходяться на війні на сході України. Я молюсь щоденно за здоров'я всіх військовослужбовців, добровольців, всіх, хто там у нас знаходиться на війні, щоб Господь зберіг їх, покрив, охоронив, захистив їх від усякого зла, від усякої біди напасті, від напрасної смерті і від усіх ворогів видимих і невидимих. Я також молюся і за упокоєння, за спокій тих, душі яких відійшли вже в інший світ. Також за військовослужбовців, добровольців і всіх мирян, які загинули на війні на сході України в останні періоди в нашій державі, що розв'яжа ту війну, яку розв'язала агресивна російська держава. Я молюсь за упокоєння, за спокій їх душ, щоб Господь помилував їх, простив їм всі провини вільні і невільні і дарував їм Царство Небесне. Нехай земля їм буде пухом, вічна пам'ять їм. Амінь.
Я тоже хочу поддержать наших ребят из АТО. Ребята, желаю вам выдержки, силы, удачи, и у нас все выйдет. Все, держитесь там, мы все за вас держим кулаки. Слава Украине!
Я уже человек старый, мне очень жалко этой молодежи. У меня есть единственный внук, единственный, я так боюсь за него, ужас просто. Один единственный внук у меня, понимаете? И такое, кто мог подумать, разве это братья? Это враги наши настоящие. Я никогда их не прощу, никогда. Невозможно, нельзя их прощать, потому что, насколько я знаю, история говорит, триста пятьдесят лет они над нами издеваются. А мы слабаки, что ли? Все, хватит. Я вижу, что молодежь зреет. И, естественно, я думаю, что все-таки, все-таки мы победим. Очень сложно. Вот сейчас вот, сейчас мы ничего не делаем на заводе. Я не знаю, вот сейчас вот я толком ничего не знаю. Но мы ж, мы ж способны сделать, мы сверхточные. Вот пальчик попадает за пару тысяч. Вот эти изделия мы делали. И, и вот так вот сейчас страдаем. Почему? Потому что вот этот бандюга, который был, он разоружил все.
Хлопці, слава Україні! В общем, бережіть Україну, ми вас любимо, ждемо живими.
Я хочу, чтобы эта война побыстрее закончилась и чтобы перестали убивать и стрелять.
Я думаю, багато людей, що хочу їм побажати гарного. Ну, в першу чергу, напевно, що поверталися додому. Ну, не знаю, там, бойового, бойової наснаги, дуже багато знайомих людей там воюють. І багато вже повернулись в цинкових годах. Так що, да, нехай повертаються живими, це головне, а там ми розберемося.
Ребята, добрый день, вы действительно наши герои. На Востоке тяжело, тяжело, но я верю, что мы все-таки победим и всех вас живыми увидим. Спасибо вам.
Спасибо нашим солдатам за мир, за покой, за то, что мы можем спокойно спать, спокойно жить, пока они там воюют. Им, конечно, там очень тяжело, мы это все прекрасно понимаем. Ну, желаю им здоровья, мужества, не сдаваться, не, поддави, не поддаваться никаким депрессиям, потому что это самое э, плохое, что может быть в бою. Не разочаровываться, потому что это уже путь в никуда.
Ну, так. Будем помогать, чем можем.
Дорогі солдати, дорогі хлопці, я маю внука вашого віку, і тому всі ви для мене це онуки мої, онуки, сини. Я бажаю вам повернутися живими. Ви нам дуже потрібні живі. Ви дуже потрібні для того, щоб ви навели лад в цій країні. Тому що саме ви, хто побували під кулями, хто побачили смерть в, у свої вічі, ті можуть зрозуміти, що потрібно нашій країні. А нашій країні потрібен мир і потрібна розумна, дієва політика на благо нашого народу. Будьте здорові, бережіть себе, не підставляйте голову даремно під кулі. Ви нам потрібні живими. Всього вам найкращого.